Так, всім привіт. Уже тепер кіно за літо. <laughs> А сьогодні в даному випадку друге червня. Так що тут уже знімаю якби в прямому ефірі і зараз зразу і відео і виложу. Буквально на п'ять минут. Чим я сьогодні займався? Сьогодні на силу то вже е, <laughs> погода дозволила мені ухватити мого коня в руки, бо було страхіття вже тут. Просто страхіття. Тут ось ще чуть-чуть осталося, зараз я вам і покажу це все діло. Та ось, бачите, оце таке случилося за, <laughs> за час дощів. Бачите, ось осталося, ось моя тружениця, бо тут я все мотоблоком, весь виноградник, усе тут заробив, усе, я ж кажу, на, на силу дождався, бо як я не люблю от, оцього лиха, це, це просто, аби хто знав. Е, осталося, я ж кажу, тут ось буквально мені три метри, це так, оставив показуху, щоб побачили, <laughs> що було і що от, от стало. Да? І ще, чим я сьогодні, опять же, зараз покажу, займався, кроме оцього бур'яну. Також я вже з мотоблоком у саду, ну то потім я піду, щоб не тратити время багато. Покажу, що я там робив, та саме ганяв бур'яни. І ще сьогодні я робив ось що, дивіться. Це все у мене джавелін тут посаджений, да? І бачите, ну, навірно, напевно, не видно, ну лопатка лежить, зараз я вам покажу. Дивіться, тут ось від лопати сюди до дна десять сантиметрів, ну повний штик. Оце на повний штик. Ось я. На повний штик я копав е, свого фіскаря. Я наближався, скажімо так, до корня. Ну, не так, що тут до корня десь сантиметрів е, десь сім. сім десять. Оце. Ну, думаю, що сім, а може ще навіть і менше чуток. Оце я пооткривав оці е, кущі. Е, як бачите, я зняв уже білу, щоб йому зараз більше сонця. Сьогодні в нас тридцять градусів вже було. Е, і значить, я усі оці, де були у мене на прививках, іменно на підщепах. А то там було у мене на підщепі ер ер. Це ось, дивіться, Red Taro у мене. Я зараз зніму прямо цю сітку з нього. Це в мене на підщепі. Давайте перевернемо Воно, дивіться, кобер, бачите? Написано. І так само до корня тут сантиметрів п'ять-сім. Оце прямо здорові ось приямки. Дивіться, глибока. При... Бо тут же ж сорок сантиметрів було самої підщепи, ось, ось місце спайки було. Ось воно. Ось де я пальцем показую. Оце воно було. І тут я ж кажу, я розгорнув, поставив, підставив ось дві кирпичинки. Це просто для того, щоб собаки мої не позносили мені оце тут отаке. Оце я сьогодні цим і займався. Всі їх по... Бачите, навіть тут саму крайню, це багіра, я її також десь сантиметрів на двадцять углибив. Це корневласний, але все одно углиблений, щоб добрався я чуть-чуть до, до кореня. Так що так само подяка полякам. Ось. Дивіться, яка, не знаю, як буде передавати. Ну, навірно, отак ось. Яма, бачите, яка тут до корня осталося. Тут ось вже даже кінський навоз воно є, бачите, попадається. Ну, тобто я <laughs> чуть ли не до самого корня добрався. Оце я все йому, ну, щоб прогрівалося хорошо, бо представте, коли це вона там прогріється на глибину там тридцять-сорок сантиметрів, це ого. А так от воно в приямку в хорошому. І оце я, я бачите, воно трошки розворушив, там, ну, чорне зробив, сиріша земля, і тепер ви розумієте, наскільки там прийомок длинний. Чи це здоровий такий, глибокий. Отак от. Оце сьогодні така робота. Зараз до, досапаю, там ото у мене осталося три метри. Е, більше не буду. На здоровому винограднику у мене сьогодні не, не вийшло попрацювати, там сильно сиро, там мотоблок. Ні, це може завтра, післязавтра, а це жде таке ж саме. Е, ну, отак, по міждуряддю пройтися конкретно весь бур'ян, щоб було в мене чорно, а іменно в ряду самому, е, то вже ж сапкою. Також, що ще було завчора пророблено, е, як можете бачити, вже стала нова калітка, вже бачите. Ну і аж он вже стоїть автоматика. Осталось, ну, залишилося підключити, якби. Ну, то ще буде відео, до того дійдемо. Ну, на цьому на сьогодні все. Е, більше нічого такого не робив, бо хочу зараз е, сохранити чуточку сили для Е, Буду обробляти виноград. Е, Ну, за обробку ви завтра вже побачите відео е, повністю, чим, е, всі пропорції, які препарати використовую. Усе я вам покажу е, ну, завтра вже там з утра. Бо м, буду зараз, зараз вже шість годин, начало сьомого, е, сьомої, е, то я буду потихеньку розводити оце все діло, е, витягувати дозіровки, ну, розказувати, зроблю відео, це буде, побачите вже завтра. А на цьому все. До побачення, до, до завтра.